Дякуємо, до побачення.
Да, є 20. Шановні, ну відповідно по лісникам є пропозиція. Є пропозиція проголосувати висновок, надати рекомендації місцевому голові, я думаю, секретарю, з приводу, ну, я підготую, зобов'язати мене підготувати ці рекомендації, я опишу відповідний закон в сроки, як мають надаватися відповіді, в які сроки нам мають здійснюватись реагування на депутатські звернення, які закони порушує відповідно, так сказати, ненадання цих відповідей депутатам, і відповідно рекомендувати керівнику сільської ради дотримуватись норм закону про місцеве самоврядування, закону України про статус депутатів місцевих рад. Крім того, рекомендувати сільському голові проводити сесії відповідної ради не в кабінеті, як там відбувається на сьогоднішній момент, а в приміщенні, пристосованому до цьому, можливо, в сільському клубі чи іншому місці, для максимального доступу громади на відповідні сесії. Чи вас такий висновок влаштує? Да, прошу.
Влаштує цілком. Єдине, що я б хотіла буквально, я заступник голови регламентної комісії, яка подавала, власне, листа. Я б хотіла, якщо можна, буквально пару хвилин і ще кілька слів про те, як наша сільська рада, от навіть спілкуючися з вищими органами, як вона фальсифікує відповіді. Вони виглядають, ну, там, законодавчо обґрунтованими, але насправді це фальсифікат. Якщо ви дозволите, буквально пару хвилин.
Давайте пару слів.
Так? Ну, от дивіться, сільська рада, як правило, говорить, що ми надаємо все вчасно, ми надаємо все в повному обсязі, ми не розуміємо, чому вони скаржаться. До цього вони можуть прикласти навіть там мій інформаційний запит і свою на нього відповідь. Нібито все законно. Вони там, ну хай не в 5 днів вклалися, як за законом, там хай в 19. Але вони прикладають останній запит, а це вже може бути третій, четвертий, п'ятий запит. Вони не говорять, що уже 5 запитів було їм надано, і вони відповіли в строк тільки на останній. Другий варіант, як вони фальсифікують документи. Я запитую у них поквартально штатний розпис сільської ради. Там є запитання до того, на підставі чого працюють деякі працівники. Я запитую, перше, штатний розпис поквартально, друге, запитую список працівників на цивільно-правових угодах, і третє, запитую, дайте приклади цих зразки цивільно-правових угод.
Вони відповідають мені на половину запиту. Вони прикладають мені 8 сторінок штатного розпису і пишуть відповідь. На ваш запит такий-то ми вам відповідаємо. 8 сторінок прикладено, будьте раді. Але серед цих 8 сторінок штатний розпис є, а цивільно-правових угод немає, списку немає. Після цього я пишу повторний запит, надайте список працівників на цивільно-правовій угоді і надайте зразки угод. Вони мені відповідають, не морочте голову, ми вам уже відповіли, читайте попередній лист. І таким чином вони відповідають практично на все.
Ваше прізвище Пасічна, да?
Так, так.
Цитую. На протязі тільки другого півріччя 2016 року депутат Лісницької сільської ради Пасічна написала 67 звернень із 350 звернень громадян. Всі її запити звернення вчасно опрацьовані, відповіді надавалися переважно в письмовій формі або інформація відправлялася на її особисту електронну адресу, вказану у зверненні.
Ти скажи, що повинні були усно дати ці запити.
На жаль, таке системне витрачання робочого часу на ресурсів сільської ради на задоволення депутата Лісницької сільської ради Пасічну, що, на наш погляд, є як мінімум неповагою до працівників державної установи. То есть они, во-первых, себя державной установой уже считают, сільську раду, а не органом місцевого самоврядування. Это так, как я помимо всего.
Ну, не важно.
Вони вже втомилися відповідати на запит.
Нет, то есть можно считать, что вы спамите, спам бросаете.
Ви знаєте, справа в тому, що склалась взагалі така ситуація. До липня цього року я чемно дзвонила в сільраду і казала, дайте, будь ласка, мені рішення останньої сесії. Я просила не Бог зна що, ми не можемо отримати рішення сесії, за які ми голосували. І в нас дуже серйозні підозри і не безпідставні, що голосуємо ми за одне, а в рішенні написано зовсім інше. І вже такі випадки були. Депутати голосують про одне, слава Богу, у нас є хоча б аудіозаписи, і зараз ми ведемо при спротиві сільради відеозапис, бо інакше не доведеш. Я просила документи. За законом про статус депутата місцевої ради я маю право в будь-який час прийти і зробити копії, сфотографувати. Я чемно попереджала, коли я прийду, запитувала, мене місяцями мені не давали ці документи. Є відеозапис, коли я приходжу в сільраду, намагаюся як депутат взяти ці документи, і секретар зачиняє двері перед моїм носом, це є відео, і каже, не дам. От тупо не дам і все. Після цього вони мені почали, я написала запит, з якої речі мені не дають. Вони відповіли, а ви письмово до нас не звернулися. І після цього вони мені кажуть, звертайтеся письмово. Є численні навіть відеосесії, де мені кажуть, ви задаєте депутатське запитання, ви його нам письмово задайте, і ми вам дамо відповідь в установлений час.
А які у вас підозри стосовно чого там може бути фальсифікація в рішеннях?
Земельні питання.
Це іменно земельні питання, так?
Земельні питання.
А ще земля залишилась там?
Земельні питання, питання з комунальною власністю, що передається на комунальну власність, і навіть одне земельне питання про вирішення, про надання, виділення площі спочатку Хотіли передачу комунальному підприємству, яке ще не було на той час поновлена його робота.
Так.
В одному місці надані одні графічні матеріали, після це виявилося в зовсім іншому місці сусідів, які не співпадають графічним матеріалам.
Так. Тобто депутати голосують, їм показують графічний матеріал, вони голосують за ринок в одному місці, а потім цей ринок раптово опиняється в іншому місці. Ми навіть не можемо зрозуміти, за що ми голосували, тому що в проектах рішень немає ніяких підписів, печаток, це просто папірці. Вони потім скажуть, от Пасічна з кадастрової карти скачала, на принтері вдома роздрукувала і показує тепер, каже, що ми давали. Ми не давали. Тобто
Дивіться, давай.
і є конкретні, навіть є конкретний випадок фальсифікації рішення, про яке я вже писала у своєму зверненні. Рішення не відповідає тому тексту, за який депутати голосували. Це прямий фальсифікат.
Так,
У вас є відео якесь, да, що воно не відповідає, чи як?
Є відеозапис, зачитують це проект рішення, депутати піднімають руки, і є уже копія цього рішення затверджена, яке там міняється суть сама
Ні, це фальсифікат. Ну.
А можна нам їх
дивіться, тут
цього рішення.
предоставити?
А немає голоса голосування?
є два варіанти. Перший, ну, тобто, є варіант просто його, ну, типу, дати йому рекомендації, а другий варіант по конкретним фактам, про які ви говорите, ми можемо написати звернення до правоохоронних органів
Є. Там не відео.
Да, наполягайте.
з вимогою, бо це фальсифікація, служебний подлог, так
Так.
Ні,
називаємо.
Так, абсолютно точно.
Ні, давайте ми сюди.
давайте іншу сторону заслухаємо, звісно.
Ні, сюди ми порівняємо.
Давай це треба.
Подивимося.
Запросимо їх з цими
Ваше відео,
Да.
матеріалами, щоб вони прийшли.
ці матеріали.
Ми
Так, добре. Просто справа в тому, що я дуже довго не могла отримати саме це рішення сфальсифіковане.
Подивіться, що ви показали, тоді буде все.
Я його отримала вже набагато пізніше, ніж я до вас звернулася і ніж пройшло перше засідання комісії. Я отримала його буквально перед Новим роком.
можна нам ці матеріали дати?
Я вам можу їх скинути на пошту, а відео, ну тоді ми завеземо.
Копію? А ми тоді їх запросимо з цими рішеннями, хай вони принесуть сюди, і ви прийдете теж так само сюди.
Хай пояснять, так, пояснять.
Ми їх тут порівняємо, при вас все зробимо.
Гаразд. А єдине, що вони мені, я написала їм уже після цього запит, з якої речі ми голосували про одне, а ви мені в рішенні дали зовсім інше.
Хай пояснять.
Знаєте, що вони мені відповіли? Після, значить, того, як ви проголосували, з рішенням попрацював юрист, і цей текст не має значних суттєвих відмінностей. Хоча відмінності там суттєві.
Ми порівняємо, прийдемо, ми тут всі сядемо, порівняємо ці відмінності, чи є вони, чи немає.
Гаразд. Добре, добре. Ми домовимося, якось завеземо вам флешку з записом і...
Так, прийдете.
А відповідно пропозиція наступна. Дати рекомендації сільській раді по оформленню і порядку ведення документації по надання відповіді депутатам на звернення громадянам, дотримання закону про місцеве самоврядування.
Добрий день.
Крім того, сільську раду звернути увагу на необхідність публікації прийнятих рішень на веб-сайті.
До речі, брешуть, що він зламаний. Брешуть, неправда. Вже працює.
Це друге. І третє, вимагати від них письмових пояснень і запросити їх на наступне засідання по розгляду конкретних фактів фальсифікації рішень сільської ради.
Ну, які ви нам надасте, ми такі будемо запитати.
Гаразд.
Да.
Гаразд.
Хто за це рішення, прошу голосувати.
Так.
Рішення прийнято. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Є ще одне питання, останнє вже питання. Розгляд звернення мешканців.